Після серії вторгнень російських дронів у повітряний простір європейських країн стало очевидним, що старі системи П П О вже не справляються. Дешеві ударні безпілотники, що літять роями, пробивають звичні схеми оборони та виснажують запаси дорогих ракет і бойової авіації. Саме цей виклик став поштовхом для Євросоюзу до амбітної ініціативи – стіни дронів.
Практически все страны, вне зависимости от региона, или это Восточная, или это Северная, или это э, Западная Европа, столкнулись с проявлением, да, вот этого нового вида гибридных действий э, Российской Федерации э, в небе, э, нарушение воздушного пространства, и то, что нужно реагировать, это уже факт.
Ідея полягає у створенні єдиної системи захисту вздовж східного кордону Є С, де сенсори, радари, супутники, перехоплювачі та штучний інтелект зможуть у реальному часі виявляти, класифікувати та нейтралізувати загрози.
Ми маємо створити європейську систему, яка дозволить Європі розробляти передові рішення у сфері безпілотників, надихаючись тим, що вже роблять в Україні.
Саме Україна відіграє ключову роль у розробці. Чотири роки війни зробили український досвід критично цінним. Тут тестують тактики, відпрацьовують технології та формують ланцюги виробництва бойових і контрбезпілотних систем у бойових умовах, а не на полігоні.
Зараз дрони змінили абсолютно все, і найкращі експерти з безпілотників у всьому світі – це українці. Я бачив відео і ситуації, коли проти одного солдата виступає рій дронів. Навіть один дрон може заманити солдата в пастку, а інший атакувати його з іншого боку. Тобто ми вже бачимо, як дрони стають все більш смертоносними. Це змінить спосіб ведення війни в усіх країнах. Не тільки дрони, але й те, як захищати свої дороги, як захищати свої аеропорти, як не дати дронам вдертися на свою територію. Тому Європа повинна швидко навчитися в українців, як захищати своє небо.
Україна пропонує не лише досвід, а й промислову базу. Місцеві виробники, такі як TechX, можуть постачати техніку, навчати операторів, передавати бойовий досвід і стандартизувати рішення під потреби Європи. Інтеграція українських технологій і знань дозволить створювати адаптивні, швидкі та економічно ефективні системи, здатні працювати у реальному бойовому часі. Фінансування вже опрацьовується через інструмент СЕЙФ та оборонний бюджет Є С, який передбачає до ста мільярдів євро для східного флангу. План стіни дронів включає три напрямки – дронову, сухопутну та морську лінії оборони, які повинні бути об'єднані в єдину систему, здатну контролювати повітряний простір від Балтики до Чорного моря.
И судя по той информации, тем новостям, которые мы читаем из разных стран, самоопределение находится на стадии как бы нахождения или формирования консенсуса между внутренней ситуацией в каждой отдельной стране, требующей, возможно, изменения законодательства, и тем, как это согласовать на общем уровне. То есть для того, чтобы прийти на общий уровень, общую позицию на уровне стран Европейского Союза, стран НАТО, нужно согласовать ее внутри каждой из стран, понимая, что где-то это требует согласования законодательства, где-то это требует более тщательного разъяснения обществу для того, чтобы, ну, было, были понятными действия, была поддержка и было понимание, что важно для стран, где есть демократия, где есть постоянный электоральный процесс, где, где любой шаг может использовать оппозиция.
Цей проєкт – частина більш масштабної стратегії під назвою «Щит дві тисячі тридцять». Це чотири ініціативи, які мають зміцнити зовнішні коридори Є С, захистити від безпілотників, створити спільну систему П П О та навіть подбати про космічні сервіси для військових потреб. Головна мета – стримування Росії та Білорусі. Особливо з огляду на те, що до дві тисячі тридцятого року можливості російських збройних сил можуть зрости. У планах до кінця дві тисячі двадцять шостого року зміцнити східний кордон, а до дві тисячі двадцять сьомого розгорнути стіну захисту від дронів. Паралельно Є С створює інтегровану систему П П О. На космічні сервіси розвідки, зв'язку та навігації підтримуватимуть оборонні завдання. Однак експерти попереджають, що бюрократія та повільні процеси в Європі можуть затримати проєкт. Але якщо Європа зможе швидко налагодити цю кооперацію, «Щит дві тисячі тридцять» може стати новою лінією оборони, яка захистить не лише країни Є С, а й Україну.
Президент України Володимир Зеленський напередодні спілкувався з німецьким канцлером Фрідріхом Мерцем. Говорили про посилення протиповітряної оборони. Глава нашої держави дякував німецькому уряду за підтримку України зброєю. І, звичайно, говорили про початок експорту української зброї, який має запрацювати вже наприкінці цього року. Також я нагадаю, що у Копенгагені та Берліні мають відкритися два офіси, які просуватимуть цей напрямок нашого В П К. Ну, а в нас в студії послідовна прихильниця керованого експорту української зброї Катерина Михалко, виконавча директорка Технологічних сил України. Пані Катерино, я вас вітаю.
Вітаю.
Пані Катерино, ми буквально минулого тижня з вами так коротенько онлайн поговорили про старт експорту української зброї. Говорили, що це можуть бути дрони, що це можуть бути артснаряди. Давайте ми трошечки нагадаємо глядачам, як цей процес має запуститися, як він буде працювати і який у нас в цьому може бути прогрес.
Ну, власне, України є різні регулюючі органи. Перш за все, це Державна служба експортного контролю, також міжвідомча комісія, яка зараз буде очолюватися ер ен бе о, для того, щоб, власне, експорт був безпечний для України, перш за все, і для наших військових. І, відповідно, і комісія, і державний регулятор визначатимуть, які ринки збуту є для нас надійними.
Скажіть, будь ласка, окрім уже заявлених видів зброї, що ще Україна може запропонувати і розширити цю експортну лінійку?
Ну, ми в технологічних силах об'єднуємо майже сто виробників, які роблять різні рішення в роботизованих системах. Власне, саме про ці рішення може йти мова, бо вони є унікальними для світу. Тобто це дрони у трьох доменах, це земля, повітря і, звісно, вода. Тобто це дрони далекобійні, це дрони, які працюють, власне, коли йде мова про таку лінію фронту, коли вона близько, це еф пі ві-дрони, також дрони-розвідники. Вся ця лінійка, вона є важливою для наших європейських партнерів, і вони хочуть отримати до неї доступ.
Погодьтесь, що в суспільстві дискусія про експорт української зброї проходила дуже важко, але, слава Богу, все це позаду, і ми починаємо цей важкий процес, і, дуже, і це дуже добре, це надихає. А скажіть, будь ласка, все одно, які виклики стоять перед Україною? Це а, ресурси людські, це інженери, це гроші, це ідеї, технології. Які найбільші виклики в цьому процесі?
Ну, звісно, ми так активно говорили про експорт, бо був дефіцит державного бюджету, відповідно, не контрактувалося сто відсотків виробничих потужностей, і ми мали виробничий надлишок.
Так.
Тому такий експорт, він дозволить наповнити державний бюджет шляхом податків, а також інтегрувати нашу галузь в європейську безпекову рамку. Відповідно, коли наші виробники почнуть працювати з європейцями, наша індустрія стане більш орієнтована, власне, в цю таку західну сторону, що важливо для України загалом. Але зараз ми вбачаємо найбільший ризик, власне, у тих правилах, завдяки яким буде відкритий експорт. Дуже важливо, щоб ця система була справедливою, щоб там не було будь-яких корупційних ризиків, щоб наші партнери європейські, коли вони будуть своїми грошима платити за українські рішення, бо вони хочуть самі себе захистити, були впевнені, що це ринкова співпраця, що вона чесна по відношенню до виробників, і європейці звикли працювати напряму з галуззю. Тому ми, як об'єднання виробників, наголошуємо, щоб це була така пряма співпраця європейців з нашими прогресивними компаніями без будь-яких потенційно недоброчесних посередників.
Як ви гадаєте, чому саме Копенгаген і Берлін обрані як перші офіси для просування українського експорту зброї?
Ну, Данія нас дуже послідовно підтримує. Ми вдячні партнерам за таку данську модель.
Підтримую.
Вони були першою державою, хто почав закуповувати українську зброю для наших військових власним коштом. І на той момент це була така революція в плані міжнародної допомоги.
Берлін і Німеччина загалом мають дуже сильну оборонну індустрію. Це буде гарно для наших виробників не тільки експортувати нашу зброю туди, а також експортувати технології частково для того, щоб починати спільні виробництва разом з німецькими партнерами, які мають певне лідерство в Європі щодо озброєння.
Чи не може вплинути рішення Києва експортувати свою зброю на бажання і потенціал Заходу допомагати нам зброєю в цій війні?
Перш за все, йде мова про експорт тих речей, які нам не експортують інші країни.
Так.
Тобто ця роботизована зброя, вона виготовляється переважно в Україні, тому ми ділимося досвідом, який є в нас, і партнери нам надають інше озброєння, і таким чином, навпаки, відбувається справедливий обмін. Єдине, що дійсно може там відлякати партнерів, якщо вони будуть бачити, що ця система, власне, розподілу коштів, експортних контрактів якимось чином побудована несправедливо. Тому зараз дуже важливо узгодити нове законодавство, якщо воно буде з Європейським Союзом, з Європейською комісією, для того, щоб партнери повністю підтримували нову рамку контрольованого експорту.
Так. Ну, взагалі, військово-промисловий комплекс – це така дуже серйозна і дуже складна система, але дуже перспективна. Чи готова, на вашу думку, Україна бути таким системним гравцем на цьому ринку, який, в принципі, в світі один із найприбутковіших?
Все дійсно в наших руках. Можливо, існує ілюзія, що там багато країн виготовляють озброєння або багато хто торгує їм, але це не так. Україна, вона потрапила в цей закритий клуб ринку, на який дуже тяжко потрапити. Лише там виключна кількість держав.
А ви вважаєте, що ми вже потрапили?
Технологічно так. І наші підприємці дуже талановито створюють технології разом з нашими військовими, які безпосередньо, власне, ризикуючи власним життям, ці технології розвивають.
Так.
І ми платимо як держава дуже високу ціну за таку технологічну успішність. Але в той самий час, звісно, нам треба всім підлаштуватися під європейську бюрократію. Це дуже важливо налагодити ці ринки збуту. І якщо у нашої галузі, у держави вийде, тоді це історичний шанс для України стати високотехнологічним експортером роботизованих комплексів і іншої зброї до західного світу.
Розкажіть, будь ласка, чим займається ваше об'єднання технологічних сил України?
Ми маємо команду юристів, аналітиків, ми маємо доступ до індустрії, відповідно, збираємо найбільш актуальні дані, бачимо актуальні проблеми індустрії, напрацьовуємо законодавчі рішення, пропонуємо їх державі і як громадянське суспільство обговорюємо і, власне, знаходимося в процесі, коли різного роду законодавство формується. Це наша місія, щоб, власне, у нас була ринкова економіка, щоб приватні виробники успішно і системно розвивалися, і щоб навіть момент, коли ми переможемо, про оборонну індустрію не забували, а вона системно існувала в Україні. І наша мрія, щоб у нас була сильна оборонна промисловість і не було війни.
Ну, я думаю, про оборонний потенціал ми точно не забудемо, тому що ми бачимо, що світ просто тотально озброюється. Ми бачимо, скільки відсотків В В П провідні країни світу витрачають на це озброєння. Ми дивимося на Сполучені Штати, на Європу, на Індію, на Китай, звичайно.
Я все-таки хочу вас питати, чи, як ви бачите місце України от в цьому глобальному ринку? От навіть не кількісно, а де би ми могли бути таким, знаєте, проривним? Ну, зрозуміло, що краще літак, ніж еф тридцять п'ять, напевно, мені би дуже хотілося, щоб Україна виготовила, але поки що такого потенціалу в нас немає.
Мгм. Мгм.
В чому ми можемо бути найсильнішими, найпроривнішими?
Мгм. Звісно, в дронових технологіях, в асиметричному озброєнні, яке швидко масштабується, дає великий ефект, але при цьому коштує в собівартості мало. Ми можемо цей досвід експортувати. Ми взагалі говоримо про експорт цього комплексного досвіду і військових операцій, і виробничих ліній, і самих технологій, і моделей застосування цих технологій. Відповідно, цей весь досвід є унікальним для світу, і його має дві держави. В принципі, це Україна і Росія, наш ворог. Відповідно, дуже важливо, щоб Україна донесла цей досвід до своїх партнерів, для того, щоб Європа теж могла сама себе захистити, і ми стали частиною цієї європейської родини. Бо, на жаль, ми бачимо, що російські дрони вже залітають в Польщу, Литву, також в Данії були дрони.
Так.
Відповідно, цей ризик, він вже не потенційний, він вже трапляється тут і зараз, і нам дуже важливо бути гарним партнером і надати цей досвід до Європи.
Катерина, ви багато спілкуєтеся з виробниками, я так розумію, що з державними компаніями, які відповідають за, за В П К.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, як працює оцей ланцюжок? Військові, інженери, держава, ну тепер ще й буде експортна якась частина цієї історії.
Мгм.
Де в цих ланцюжках найслабші місця?
Мгм. Ну, це передбачуваність, я б сказала. Тобто виробники зараз все рівно знаходяться в ситуації, коли вони отримують замовлення тут і зараз, і їм дуже тяжко прогнозувати. У нас досі, на жаль, відсутні довгострокові контракти, і експорт в цьому плані може допомогти, бо наша держава не контрактує довгостроково, бо фронт динамічний, а також є обмеження державного бюджету, тому купується все необхідне тут і зараз.
Угу.
Європейці можуть дозволити собі прогнозувати довше, вони мають стабільну бюрократію, відповідно, ми розраховуємо, що ці експортні контракти вони будуть довготривалими. Звісно, між нашими військовими і приватними компаніями-виробниками є посередник, це той, хто має купити зброю, це держава. І якщо у держави недостатньо ресурсів, це теж слабке місце, бо можуть бути надлишкові виробничі потужності, нашим військовим треба озброєння, але неможливо передати цю зброю військовим, якщо немає на неї контракту.
Я іноді, ви знаєте, так дивуюся, з одного боку в Україні є Sea Baby, ми зробили ось цю ракету «Фламінго», про яку так багато говорять, але поки що вона така трошечки втаємничена.
Мгм.
Але з іншого боку, мені потрапляється, трапляється мені відео, де сидять хлопці, які щось майструють, дуже потрібне для фронту, і вже навчились це робити, і навіть ця вже маленька зброя, вона вже добре себе зарекомендувала на фронті, але вони не можуть її кодифікувати, вони не можуть її кудись просунути, вони не можуть зробити її легальною. От буквально недавно мені попався а, е, відео, якась львівська майстерня, вони роблять корпуси для скидів.
Мгм. Мгм.
І вони кажуть, що це дуже потрібно нашим хлопцям, і ми просимо, кодифікуйте нас, ми хочемо легалізуватись.
Мгм.
Чому це відбувається досі?
Я думаю, що дуже важливо, щоб команди були успішні і освічені не тільки технологічно, а також бюрократично. Це те, до чого ми прагнемо в технологічних силах, власне, щоб були стабільні підприємства, які серійні вироби виготовляють. Тому, якщо у хлопців прекрасний виріб, вони можуть об'єднатися з іншою приватною компанією, яка вміє працювати з бюрократією, або посилити свої знання, бо все ж таки от мати коректні документи – це важливо, щоб ми купували перевірені продукти, якісні продукти і не потрапляли в, власне, ситуації, коли недостатньо якісні речі були закуплені для нашої армії.
Катерино, я повертаюся ще до початку нашої розмови. Все-таки ми, ми розуміємо, що наприкінці а, уже почнеться експорт. Як відчують це, а, як відчують це українці, як відчують це військові, як відчується наш бюджет? Тобто, що, що зміниться, коли цей експорт запрацює? Ну, звичайно, ми розуміємо, що це валюта, це технології, це розвиток інновацій. Але от, знаєте, щоб можна було говорити, що це добре, це перспективно і це потрібно країні.
Звісно, мова йде про мільярдний ринок. Тобто в довгостроковій перспективі це неймовірні надходження до нашого бюджету. Плюс, що найбільш важливо, це наша геополітична роль. Як тільки Україна інтегрується в європейське безпекове поле, це може бути перша індустрія, яка дійсно вступить в Європейський Союз навіть перед тим, як ми це зробимо як держава. Тому зараз важливо не втратити момент, бо наші партнери теж розумні, вони можуть розробити свої рішення, і тоді ми будемо неактуальні в цій співпраці. Треба не втратити цей момент, дійсно інтегруватися в Європейський Союз для того, щоб ми, власне, стали частиною європейської родини, за що і в тому числі воюємо.
Катерино, ну будемо відверті, ринок дуже конкурентний і, звичайно, ніхто не, не, не чекає нас з відкритими е, руками і обіймами, і всі розуміють, що підростає дуже серйозний гравець. Е, як ви вважаєте, які можуть бути перешкоди у нас в цьому, е, в цьому плані конкурентному?
Угу. Я бачила Росію, насправді, як основного конкурента на глобальних ринках. Бо зрозуміло, що є Європа, яка беззаперечно буде працювати з Україною, але є так звані партнери, які відкриті до двох сторін, і коли ми можемо їм експортувати речі, які, наприклад, не є військовими технологіями, а є подвійного застосування, або якусь гіршу модифікацію, і таким чином забирати кошти у росіян, робити Росію біднішою, це я бачу як основну мету. Бо Росія також монетизує свій досвід війни, і вони заробляють на цьому кошти.
Звісно.
І бажано, щоб ми вводили санкції проти, перш за все, таких ось оборонних компаній російських, і також пропонували альтернативу, те, що безпечно може бути для України, для того, щоб у росіян менше було коштів від експорту зброї теж.
І останнє запитання, Катерина, закінчується, на жаль, наш час. А ви говорили про те, що нам допомагає Данія, допомагає Німеччина, нам багато країн допомагають у плані озброєнь, так? А якщо говорити про якесь спільне виробництво, так? Хто би міг, міг бути нашим таким надійним дуже партнером у якихось спільних проєктах, які стосуються зброї?
Данія вже анонсувала відкриття українського виробництва себе на території. Також Мені видається, що Франція і Німеччина є важливими для України партнерами, бо вони володіють технологіями, якими можуть ділитися, якщо вони отримують допомогу від України. Це теж важливо, ця технічна співпраця. Також, безумовно, це Литва, Латвія, Естонія, бо вони надто близько до Росії, вони б хотіли мати свої дронові технології і виробництва для того, щоб почуватися більш безпечно.